Вітаю! З вами Наталія Венгрин і готуємося до Н М Т разом. Отже, нам потрібно встановити відповідність між виразами і їх значеннями. Давайте почнемо з першого. Отже, тридцять два в степені нуль цілих дві десятих можна записати як тридцять два – це два в п'ятому і до степеня нуль цілих дві десятих. Додати два в третьому – це вісім, бо два на два на два дорівнює вісім. Далі розуміємо, при піднесенні степеня до степеня показники множимо, отримаємо два в першому або просто два і додати вісім. Ну, зрозуміло, що це відповідь десять і бачимо, що це відповідь А. Отже, перше А. Просто. Друге. Давайте глянемо на другий вираз і бачимо, нам треба добути корінь третього степеня з числа вісім. Ми щойно згадували, що два в третьому степені – це вісім. Тобто замість вісім підставимо два в третьому, добудемо корінь третього, це буде просто два. Відняти. А вісім у нульовому степені – це один. Тому два відняти один, зрозуміло, що це один і відповідь Б. Так. І залишився третій приклад. Ну, невже відповідь В? Перевіримо. Отже, шістнадцять – це два в четвертому степені. І піднести до мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Далі відняти два. Давайте тут порахуємо. При множенні степенів, знову ж таки, показники, при піднесенні степеня до степеня показники множимо і отримуємо два в степені мінус один. І відняти два. Давайте порахуємо. два в мінус першому – це обернене число до два, тобто одна друга. одна друга відняти два – це буде мінус одна ціла одна друга. Ну або мінус півтора. Відповідь Д. От і все. Все легко і просто.